Що російський Яндекс розмив військові об'єкти на картах Москви, при цьому вказавши їх точне розташування. У мережі звернули увагу, що по розмитих плямах можна чітко визначити місця розташування підприємств військово-промислового комплексу у столиці Російської Федерації. Тим самим їх видали росіяни. Тут прорахувалися, але де?
Я думаю, що не відкриє державної таємниці, якщо скажу, що розвідки усіх країн світу до 90% інформації отримують з відкритих джерел. Тому я думаю, що те, що нині робить Яндекс, це така собі діяльність, яка за визначенням є пустопорожньою. Українські сили оборони точно і достеменно знають, де знаходяться ті самі стратегічні об'єкти Російської Федерації, неважливо від регіону, Москва, Підмосков'я чи, можливо, і якісь інші регіони Російської Федерації. І немає для українських сил оборони нездоланних, неподоланних задач та цілей. Над цим вони працюють і неймовірно круті результати ми останнім часом бачимо. Сподіваюся, що те, що сталося одного разу, воно буде знову знову повторюватись, бо, знову ж таки повторю, нам важливо максимально вихолостити наступальний потенціал у росіян, щоб у них не було ілюзій, що вони там щось там накопичили і зможуть ці свої ресурсні можливості трансформувати якісь там територіальне надбання на теренах нашої країни.
У Кремлі підтвердили, що Володимир Путін у телефонній розмові з президентом США Дональдом Трампом заявив, що Росія відповість на українську атаку на аеродроми. Про це сказав прес-секретар російського диктатора Пєсков. Він наголосив на тому, що Росія відповість на атаку на аеродроми тоді і у такий спосіб, як військові вважатимуть за потрібне. Але, пане Владиславе, ми розуміємо, що все смертоносне, вбивче летіло і продовжує летіти по Україні. Ми бачили сьогодні, що Херсонську ОДА російські окупанти практично знесли. Був другий удар. Ворог продовжує наносити прицільні удари по цивільній інфраструктурі міста і продовжує тероризувати мирне українське населення. Тому що, на вашу думку, означає формулювання «Росія відповість тоді і так, як вважатимуть за доцільне військові»? Що це за попередження про атаки через Дональда Трампа?
Я думаю, що ворог і далі продовжує тактику свого дронового та ракетного терору, а також терору за допомогою артилерійських мінометних снарядів і керованих авіаційних бомб, бо інакше ворог воювати не може. Зверніть увагу, офіційна російська позиція – Херсон – це частина території Російської Федерації. І що ж відбувається? Росіяни свідомо гатять по власній території. Хіба то новина? Ні. Бо ми ж пам'ятаємо, як до того кабами буквально зрівняли з землею російську Суджу. Щодо Суджу точно немає жодного сумніву, що це територія Курської області Російської Федерації. Щодо Визнання світової спільноти належності Херсону до Російської Федерації? Ну, очевидно, що ні. Ні. Росіяни мріють про таке, але чи здобудуть хоча б колись там якісь там перспективи контролю над цим населеним пунктом, я маю абсолютно гарантовані сумніви. Що ж стосується діяльності російської армії, то вона спрямована на те, щоб максимально зруйнувати нашу інфраструктуру. Бо де-факто те, що, до прикладу, зараз відбувається на території Сумщини, це свідоме занурення цього регіону в блекаут, адже ворожі дрони прилітають по об'єктах енергорозподільчої системи. Тобто ворог свідомо руйнує всі такі звичні нормальні умови для буття тамтешнього населення, незважаючи на те, що це в першу чергу буде потерпати люди, які не мають відношення до українських сил оборони. Літні діти, жінки, ну тобто всі ті, хто найменш захищений. І, звісно, ми маємо розуміти, що для Путіна абсолютно байдуже на так звані супутні втрати серед цивільного населення. Так, цілком ймовірно, що російська армія намагається спрямувати свої дрони чи то ракети на об'єкти військової чи об'єкти військової оборонної промисловості нашої країни. Але чи завжди ці ракети та дрони є влучними? Ні. Часто густо від цих атак страждають в першу чергу цивільне населення нашої країни, але жодним чином це абсолютно не бентежить російську владу, російських військових.
Пане Владиславе, тим часом ми бачимо продовження погроз з боку терористичної армії Російської Федерації, і російські окупанти, російські псевдовоєнкори в телеграм-каналах, в своїх пабліках продовжують погрожувати наступним чином. Написали, що найменше 10 орешників та 100 різних ракет готуються запустити російські окупанти по Києву, Львову, Хмельницькому, Дніпру та інших містах вглиб України. Звісно, це тисне на цивільне населення, це викликає паніку, страх. Але як варто реагувати на такі повідомлення? Вкотре наголошу, що це повідомляють російські пропагандистські пабліки. Тому, пане Владиславе, ваша думка, тому що багато людей не знають, як конкретно реагувати, і про кількість цих орешників, які вказують російські окупанти, 10 орешників. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, на моїй пам'яті, здається, було за останній проміжок часу три намагання спроби запустити ті самі орешники з боку території Російської Федерації по території нашої країни. Один пуск був вдалий, пам'ятаємо прильоти тих самих суббоєприпасів від того орешника по території нашого великого підприємства «Південмаш» в Дніпрі. А два інші, кажуть, добрі люди, не дуже вдалі. Вибухи сталися безпосередньо на полігоні, де звідки здійснювалися ті самі пуски. Що стосується заяв російських топ-пропагандистів про підготовку до такої масштабної ракетної атаки, то ми маємо пам'ятати. У лютому 2014 року Російська Федерація розв'язала проти України нічим не спровоковану гібридну агресію, в якій інформаційна складова є дуже потужною. А отже, не варто зважати на заяви російських топ-чиновників та топ-пропагандистів, бо вони зазвичай брешуть, тільки но відкривають рота. А от на що б я особисто би придивляв себе і раджу робити це нашій аудиторії, так це на заяви американської амбасади в Києві, бо вони неодноразово були таким чітким маркером. Тільки но напередодні пуску «Орешника» по нашому Дніпру з'явилася така інформація, а існує певний протокол між Москвою та Вашингтоном щодо обміну інформацією такого ж типу. Американська амбасада пішла на дистанційну роботу. Напередодні повномасштабного вторгнення ми добре пам'ятаємо, як амбасади не лише Сполучених Штатів Америки, а й інших країн світу буквально виїхали за межі нашої країни, розмістившись десь там на території Польщі чи інших суміжних держав. Допоки того не відбувається, не думаю, що варто нам сильно перейматися. А от що варто робити, так це не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Бо незалежно від того, що запускають по території нашої країни, незалежно від регіону, там Київ чи Західна Україна, все одне будь-яка ракета та дрон, вона несе смерть та руйнування. А отже, в цьому випадку я раджу не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Це, щонайменше може убезпечити ваше здоров'я та ваше життя, шановна аудиторія.
Пане Владиславе, дякуємо, що ви наголошуєте на цьому і вкотре закликаємо дійсно реагувати на повітряну тривогу, спускатися завжди до безпечних укриттів, тому що ворог підступний, Росія – країна-терорист, країна-агресор, країна-варвар, і російські окупанти намагалися з оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер» завдати удару по Києву, але сили оборони не дали їм цього зробити. Про це йдеться у повідомленні Генерального штабу Збройних сил України у соціальній мережі Facebook. Зокрема, сьогодні підрозділи Збройних сил у взаємодії зі Службою безпеки України, іншими складовими сил оборони завдали ракетного удару по району зосередження російського підрозділу ракетних військ. Тут, пане Владиславе, чи можна говорити про формування нової, можливо, і не нової тактики превентивних ударів по ворожих ракетних підрозділах ще до запуску ракет, враховуючи попередні спецоперації, про які ми говоримо і будемо говорити багато, і спецоперація «Павутина», так само підриви мостів, підрив незаконно збудованого Кримського мосту. Тут в даному випадку про цей випадок і про знищення цих ворожих цілей.
Безумовно, неймовірно крутий результат, і тут я дякую нашим силам оборони, бо насправді це надзвичайно складна за рівнем реалізації задача. Адже від початку треба було відслідити рух тих самих ракетних комплексів типу «Іскандер» до місця їх розгортання в бойовий порядок, зафіксувати геолокацію, ну а далі спрямувати наші ракети чи то наші дрони для того, щоб гарантовано їх уразити. Час на ухвалення рішення щодо цієї атаки був надмалий, але тим не менш Відповідні служби відпрацювали зі 100% ефективності. Ворог втратив щонайменше одну пускову установку комплексу «Іскандер» і щонайменше дві з них зазнали пошкоджень. Така щонайменша інформація є в мережі інтернет. Що ми маємо розуміти? Війна постійно змінюється, вона трансформується під певні трансформації, пов'язані з застосування нових зразків озброєння та військової техніки, певних технік, технологій, алгоритмів застосування тієї зброї. Вона постійно, як найсуворіший екзамінатор, виявляє найбільш ефективні практики, які дають нам результат. Відповідно, те, що сталося цього разу на території Брянської області, це чудовий результат роботи наших сил оборони. Те, що це сталося і візуально зафіксовано, це чудова новина, бо до того була інформація, що нам вдавалося наносити удари по таким ракетним комплексам на території Криму, і ще така історія зафіксована була трохи раніше, але ж верифікації не було, і край важко підтвердити чи спростувати сам факт такого ураження. Нині достеменно відомо, що українська армія відкрила нову сторінку в російсько-українському протистоянні, завдячуючи нашим спроможностям вражати наземні ракетні комплекси, які насправді створюють для нас чимало проблем. Чому чимало проблем? Бо на озброєнні у росіян є щонайменше 500 ракет балістичних, саме такого типу. Там йдеться не лише про Іскандер К, вірніше Іскандер М, там йдеться про ракети КН-23, які передала Північна Корея для забезпечення потреб російської армії. Тобто виклик неабиякий. І якщо нам вдасться працювати ту схему, яка цього разу спрацювала за 100% ефективності в подальшому, то ворогу буде чимало клопоту. Адже зверніть увагу, щодо руйнації наступального потенціалу російської армії ми зробили за останній час чимало. Операція «Павутина», де ми знищили левову частину ворожої стратегічної бомбардувальної авіації, атаки по місцях зосередження російських кораблів в бухтах та акваторіях Новоросійська, атаки на комплекси «Іскандер», постійні заходи спрямовані на те, щоб послабити ефективну діяльність російського оборонно-промислового комплексу, яка якраз і спрямована на будівництво нових зразків озброєння, зокрема ракет високоточних, далекобійних. Тобто відбувається планова цілеспрямована робота щодо руйнації наступального потенціалу російської армії. Перші результати ми бачимо, в тому числі і на полі бою. Зверніть увагу, останнім часом якось так дивно складається, ворог дедалі менше застосовує бронетехніки, зокрема танків. А що ж сталося? Мабуть, що ті танки погоріли або потребують настільки довготривалого ремонту, що тут зараз ворог не має змоги активно використовувати саме цю компоненту на полі бою. А що ми бачимо? М'ясні чи то піхотні штурми, атаки за допомогою пристосованої автомобільної техніки, а також мотоцикли. Звісно, що вони певною мірою є допоміжними, але шансів на виживання у тих штурмовиків, які рушають через поле бою на автівках чи на мотоциклах, край низькі на виживання.
Пане Владиславе, неспокійно було і в Воронезькій області Російської Федерації. Там росіяни заявили про чергові вибухи на залізниці.
Відбулися вони на коліях саме в цій області. Про це повідомив російський телеграм-канал «База». І, як зазначено, подія відбулася на 25-му кілометрі перегону Євдаково-Сагуни. Росіяни стверджують, що постраждалих внаслідок вибуху нібито немає, втім визнають, що пошкодження отримала залізнична колія. Пане Владиславе, я розумію, що всього знати не можна, але якщо ви володієте цією інформацією з доступних джерел, з відкритих джерел, яке значення має цей перегін у загальній військовій логістиці Росії? Чи є ця ділянка частиною маршрутів постачання на фронт? Та в загальному які перспективи рейкової війни на території Російської Федерації і на тимчасово окупованих територіях?
Ну, звісно, якби я мав доступ до такої чутливої інформації, на широкий загал би я про це розповідати не став. Але я такого доступу не маю, тому можу поділитися власними міркуваннями. Вибух на залізничному сполученні на території Воронезької області призвів до того, що щонайменше 4 пари потягів, які прямують в бік Криму та в зворотньому напрямку, нині стоять на перегонах, чекають на відновлення того самого сполучення. А це значить, була уражена магістраль, яка є дуже такою інтенсивною в плані використання. І цією магістраллю можуть рушати як пасажирські потяги, так і відповідно військові ешелони на південь Російської Федерації, відповідно в зворотньому напрямку. Ба більше, якщо ми до цієї історії додамо вибухи та руйнування мостів на території Брянської області Російської Федерації, то можна, певною мірою ці факти співпідставити для того, щоб зрозуміти. Палають релейні шафи на російській залізниці, руйнуються мости, руйнуються залізничні колії. Чому? Тому що в такий спосіб є шанс реально сповільнити російську логістику, яка доставляє відповідні вантажі військового значення. Що таке вантажі? Це ресурси. Якщо у ворога буде бракувати ресурсів у визначеному місці, на визначеній ділянці фронту у визначений час, значить ворог буде мати чимало клопоту. Хто знає, можливо, та сама рейкова війна є передумовою певних заходів, які мають відбутися на тих чи інших територіях російського прикордоння. Не знаю. Але можу припустити, що саме в такий спосіб відбувається стагнація для росіян в плані логістичного забезпечення тих підрозділів, які діють у росіян на території Брянська, Курська, Білгородська областей. Можливо, ці процеси будуть впливати і на забезпечення російських військ, що знаходяться на території тимчасово окупованого Кримського півострова, а також на півдні Херсонської та Запорізької областей. Не дарма ж саме цими днями стався вибух в районі Керченського мосту, який є ключовим елементом логістичного забезпечення російських окупантів в Криму. Багато співпадінь, але знову ж таки про багато чого, чому саме в такий спосіб саме зараз відбувалися ті події, ми дізнаємося лише згодом після війни. А зараз ми можемо лише вітати той масштаб дій, який нині реалізовується українська армія заради того, щоб позбавити ворога його амбіцій щодо наступу.